Вітаю! Сьогоднішнє ворожіння присвячене вашій трансформації. А точніше, що саме буде відбуватися з вашими трьома основними каналами, це магічний, ну або духовний, фінансовий та любовний канали, енергетичні канали, так? І в який саме період? В період коридору затемнення. двадцятого квітня цього року, цього четверга, о шостій годині п'ятнадцятій хвилині близько за київським часом, а це ранку, так, о шостій годині п'ятнадцятій хвилині ранку за київським часом буде сонячне затемнення. Таким чином відкривається коридор затемнення. І п'ятого квітня, ой, п'ятого, п'ятого травня буде місячне затемнення. Так? І таким чином коридор закривається. Власне кажучи, цей коридор ми вже відчуваємо, тому що близько три-п'ять днів до початку затемнення ми відчуваємо певні якісь зміни в своєму організмі, можливо, навіть у своєму тілі. Психіка дуже сильно реагує на це. І близько трьох-п'яти днів після виходу із цього коридору затемнення, тобто до восьмого-дев'ятого травня, ми будемо відчувати ці трансформаційні процеси. Дивіться, буде два варіанти. Один варіант для практиків, або для людей, які відчувають собі магічні здібності. Так? Другий варіант просто для всіх, для всіх решта. І дивитися ми будемо на три канали. Дивитися я буду на рунах, доповнювати, якщо буде потрібно, рунічним таро буду доповнювати. Так, давайте так. Варіант для практиків. Ваш магічний канал, ваш фінансовий, ваш любовний канал. Варіант для решти. Ваш духовний канал, ваш фінансовий канал і ваш любовний канал. Так, добре, я починаю. Отже, що відбуватиметься з вашим магічним каналом практики? Ви можете налагоджувати, буде певна співпраця, якщо ви задумали якісь ритуали, вони у вас будуть вдаватися. Якщо мова йде про ритуали із закликом до... Ну, власне кажучи, всі ритуали робляться із закликом або до богів, або до якоїсь сили, або принаймні до духів природи чи духів стихій, так? Тому підготуйтесь на певну співпрацю зі своєю силою, вона у вас буде дуже гарно працювати, і... але не забудьте про те, що силам потрібно подякувати. Ну, так як ви звикли, або так, як ви, і так, як вам показує діагностика. А, якщо мова... Ну, давайте так, я не буду розділяти на темні ритуали, там, світлі ритуали, це кожен практик сам відповідає за свою діяльність, я сюди лізти не буду, будь ласка. Але все, що ви задумали, це все буде Буде дуже гарно у вас працювати. І магічний канал, дивіться, у вас ще знаєте, на що буде працювати гарно магічний канал, якщо ви хочете, скажімо, знаходитися у такому стані прийняття своєї сили, або розкриття своєї сили, або у ем, налагодженні оцього каналу з вашими богами родовими. Тобто не з родом, так, з родом, якщо ви практик, то, то з родом у вас уже давно має бути все е, налагоджено і зв'язок дуже міцний. Я маю на увазі із тими е, силами, із тими богами, які народили ваш рід. Да? Якщо ви не все ще, не всіх богів дослідили, не з усіма напрацювали певний зв'язок, то якраз в цей період у вас дуже гарно це буде виходити. Працюйте над цим. Добре, ваш фінансовий канал. Дорога відкрита, якщо ви її самі собі не закриєте. Не перекривайте свій фінансовий канал, він у вас відкритий, вперед напрацьовувати. Вам потрібно дуже багато працювати. Гроші до вас прийдуть тільки тоді, тут, розумієте, тут Райдо говорить про те, що ви маєте кудись іти. От в чому справа. Ідіть і беріть те, що ви хочете взяти. Розумієте? Тобто заробляйте. У вас прекрасний період для заробляння грошей і для, е, знаєте, відкриття нових фінансових каналів, потоків, нових, скажімо, розширення. Гарний період для розширення вашого фінансового каналу. Тобто нові фінансові потоки якісь у, у вас будуть. І вам тут навіть не потрібно додатково... Ну, якщо у вас ритуали заплановані саме на гроші, то все у вас, дороги у вас будуть відкриті. Добре, ваш любовний канал. Чудово. Але дивіться, вам, ви якраз будете працювати над тим, аби збалансувати матеріальне і духовне у ваших стосунках з вашим партнером. Якщо у вас немає партнера, то ви все одно будете робити певну переоцінку якусь ваших життєвих цінностей, аби збалансувати ото духов, ось, е, духовний аспект стосунків і матеріальний. Розумієте? Це робота. Фіху – це робота. Да, вон це дуже матеріальна руна. Але без духовності, без, е, ну, скажімо так, про що говорить руна Феху? Ну, якщо ми будемо говорити про любовний канал, да? Брак по розчоту у вас розвалиться. Розумієте? А от по любові і грамотно, але дивіться, якщо ви закохаєтеся в людину смілим в рай шалаше, то теж розвалиться. Розумієте? Рівню треба собі обирати. Тим більше, якщо ви, тим більше ви практик, розумієте? Навіть якщо ви ще свою силу не, не прийняли, обирайте свою рівню. Я не кажу, що людина повинна так само займатися магією. Ні, не обов'язково. Але ви маєте відчувати, що ця людина не, не, не слабша за вас.
А, а знаєте що, давайте я на рунічному таро, якщо ви задумали якийсь, якусь роботу магічну проводити, якийсь ритуал, або якусь справу задумали у цей період а, коридору затемнення, так? Від двадцятого квітня по п'яте травня. Ну, давайте по дев'яте, десяте візьмемо травня. Да? Від сьогодні по десяте травня, давайте так візьмемо цей період. Якщо ви задумали якусь справу, неважливо, що це за справа, може з кимось зустрітися, можливо, щось зробити, щось конкретне. Або зробити якийсь, якийсь ритуал, ви сумніваєтеся. Ви зараз е, загадайте, е, давайте так, задайте питання, що вам радять вищі сили з того, що ви задумали. Чи вдасться вам це задумане зробити? Ну, ви знаєте, в принципі, в принципі, так. В принципі, так. Дивлюся просто, які тут руни. Так. Але якщо з радістю і якщо ви будете діяти, якщо ви вкладетесь, те, що ви загадали, у вас вийде, але ви маєте вкластись у це. Розумієте, так от прямо ресурсно вкластись. Може, гроші треба вкласти, може, свою силу треба вкласти, час. І не сумніватися, діяти. Діяти. Коли ви отримаєте результат, давайте так. Ем, коли ви отримаєте результат, загадайте термін, самі загадайте свій термін. Ні, в цей термін сто відсотків не отримаєте. Загадайте другий термін. Трошечки пізніше ви отримаєте результат. Але знаєте, тут карти вам говорять, що цього результату ви можете і не отримати, якщо ви не вкладетесь у те, що ви сюди загадали. І ще тут карти вас попереджають, що ви можете вкластися, все зробити, що ви захотіли там, а потім чекати певного результату. І вам в якийсь момент вам здасться, що ви це не отримаєте, що ви або зробили помилку, або ви це не отримаєте, розумієте? Тут от Е, таке от состояние у вас буде розбитості, якоїсь депресії, ой, нічого не вийде, ой, можливо, там якийсь крадник на мені стоїть чи щось, ну його в баню, пускай горить все синім пламенем. Ні, і вас попереджають, не піддавайтесь на ці сумніви, не піддавайтесь, ці сили вас перевіряють, слухайте. Ну, знову ж таки, якщо ви сюди загадали якийсь ритуал, то він має, ви, ви ж розумієте, як він розкручується, що в сили ще й тягне і тягне, а потім яка перевірка йде. Дивіться, але, в принципі, ви отримаєте бажано трошечки пізніше другого терміну, от ви загадали другий термін, так, але трошечки пізніше, але ви не повинні впадати в депресію і сумніватись. Розумієте? Не переживайте, щоб ви сюди не загадали. Добре, я приберу ці додаткові карти, а руни я вам залишу, тому що дуже хороші руни, просто, ну, ідеальні, ви подивіться. Просто подивіться, навіть собі зробіть скріншот і час від часу дивіться на ці руни. Давайте я вам так викладу. Давайте я сюди покладу, хай їх видно, так? Потім протягом цього періоду коридору затемнення будете дивитись на ці руни і будете згадувати, вони, вони будуть вам допомагати. Все добре у вас буде із, із вашим магічним каналом, із фінансовим, із любовним. Так, е, другий варіант для непрактиків. Отже, ваш духовний канал. Ой, ви будете, ви молодці, слухайте. Я вам хочу сказати, що ви будете долати якісь дуже серйозні перепони у вас в голові і в вашому просторі, які вам заважають, які заважають вашому щастю, вашому духовному розвитку, вашому розкриттю, розкриттю вашого потенціалу. І ви будете їх долати. Розумієте, вищі сили на вашому боці. Вам будуть зброю давати, вам будуть давати якусь інформацію. Це буде важко, це важко. Тіло, до речі, може навіть трохи страждати, але нічого. Так, а давайте фінансовий побачимо. Ой, фінансовий, слухайте. Ну, у вас, дивіться, у вас з фінансами, в принципі, от е, зміни ніякої не буде. Не в хорошу е, сторону, не в погану. Якщо ви сиділи без роботи, то просто продовжуйте її шукати. Якщо ви працюєте, то так ви і будете працювати. Не, не намагайтеся в цей період покращити свій фінансовий стан, у вас це не дуже вийде. Але і не е, подбайте про свій гаманець, намагайтеся так, щоб не втратити, і працюйте. Тобто тримайте, тримайте оцей фінансовий свій баланс. Ну, у кого фінансові проблеми, вони не вирішаться. До дев'ятого-десятого травня вони не вирішаться. Все буде якось так циклічно. Але не катастрофа, не, не погіршиться.
Розумієте, якось стабільно все буде. Так, любовний канал. А от з любов'ю у вас погано. Вам потрібно роз-, розкривати серце. У тих, у кого незрозумілі стосунки або стосунків немає, то вони не покращаться. І ви не знайдете стосунків нових. У вас закрите серце. У вас закрите серце. Так, я хочу доповнити, що вам робити, щоб його відкрити. А вам ро-, треба робити перехід. Перехід на інші рівні свідомості. Дивіться, бачите, любовний канал, він дуже сильно пов'язаний із духовним каналом. Тобто, коли ви будете долати певні, певні якісь свої упередження в голові, певні якісь, ну, перепони на вашому шляху до вашого щастя, взагалі в вашому житті, щось будете руйнувати те, що вам заважає, якісь, можливо, негативні програми розвитку, так? От, то ви, у вас з'явиться шанс переходити на інші рівні свідомості. І саме це буде відкривати вам серце. Але до кінця воно, скажімо, до кінця ваш любовний канал, він не відкриється, він не встигне, треба більше часу. Треба більше часу, але працювати так, щоб оця руна Кану у вас, щоб ви відчули цю безумовну любов в своєму серці і ваше оточення вам е, демонструвало, віддзеркалювало вашу цю любов, яка є у вас в серці. Тобто, коли у вас, щоб у вас люди з'явилися у вашому оточенні, які будуть вас любити. Да? Або покращилися стосунками вже з тими, з ким у вас любов, то, то вам потрібно працювати над, змінювати свою свідомість. Ну, ну працюйте, розумієте? Тут в коридорі затемнення вищі сили вам не обіцяють, що ви прям все, все вирішите зі своїм любовним каналом. А, але, але не здавайтесь, ну просто потрібно вам більше часу. Ваша трансформація, вона не завершиться під час цього коридору затемнення. Але хороші руни, хороші, добре. Е, давайте так, якщо ви загадали якусь справу, яку ви хочете вирішити в цей період, давайте так, від сьогоднішнього дня до десятого травня. Можливо, з кимось зустрітися, або вирішити якусь проблему, або щось ви собі таке запланували. От загадайте, чи вийде у вас те, що ви собі тут загадали? Ну, ви знаєте, тут, тут залежить це не лише від вас. Якщо ви загадаєте, ну, тут, тут, в принципі, тут не від вас залежить, не лише від вас залежить. Тут залежить, якщо ви чоловік, то залежить від певної жінки, може від вашої дружини. Якщо ви жінка, то це залежить від певного чоловіка, який вам подобається.
Ну-ка. Ну, вам, щоб досягти е, у тому, що ви загадали, от, отримати те, що ви хочете, вам потрібно щось зруйнувати. Можливо, навіть зруйнувати певні стосунки. Або, певно, знаєте, певний от застой какой-то в стосунках. Тоді ви отримаєте перемогу, але над цим потрібно працювати. Добре, загадайте термін, в який ви хочете отримати певний результат. А, дивіться, якщо ще, якщо ви сюди загадали те, що не пов'язано з іншими людьми, не пов'язано ні з стосунками, ні з іншими людьми, а щось суто те, що стосується вас, то все у вас вийде. Все у вас вийде, вам просто потрібно вийти з цього стану застою. Розумієте, взяти відповідальність за свої почуття. На, е... Жінки, якщо ви загадали сюди чоловіка, щоб чоловік до вас, е, може, подзвонив, чи якось з'явився, може, ви з кимось посварились, то ні, ви це не отримаєте. Ну, під час коридору затемнення ви це не, ну, не отримаєте точно. Вам потрібно щось зруйнувати, щоб бути переможцем. Ні. Тут ні. Так, загадайте термін, будь ласка, загадайте термін, коли ви хочете отримати результат від того, що ви сюди загадали. Якщо мова йде про стосунки, то якщо ви будете справедливими у стосунках, то так ви отримаєте те, що ви хочете. Якщо мова йде не про стосунки, а про якусь справу, то підходьте до усього з любов'ю. До речі, зверніть увагу. Любов, любов, бачите? Вам потрібно відкривати своє серце. Якщо ви сюди... Дивіться, ви, в принципі, в той термін, який ви загадали, ви отримаєте це. Але тільки якщо ви будете справедливими до себе і до людей. Розумієте, якщо ви будете щось робити, рухатися, якщо ви будете щось конкретно робити, просто сидіти і ждати у моря погоди, не вийде. Бачите, знову Кана випала. Вам потрібно, слухайте, вам треба працювати над своїм серцевим центром, розкривати його. У вас тут проблеми є певні. Вам потрібно робити практики на розкриття серцевого центру. Що це за практики? Я викладу відео на Патреоні.
Магічна практика. Це буде підписка за десять доларів на місяць. Так, туди я буду викладати час від часу якісь конкретні практики, які можна робити для відкриття енергоцентрів, для, ну, багато для чого, для вирішення певних своїх проблем магічним шляхом. Да, я викладу туди, туди відео, як розкривати серцевий центр. Ви можете подивитись його. Вартість підписки на моєму Патреоні від одного долару до десяти, в залежності від контенту. Можете зайти, ознайомитись, там все написано. Дивіться, ще раз я хочу наголосити, що все-таки вам потрібно, вам потрібно бути справедливим. Ви знаєте, що ви дуже часто є несправедливим до самого себе. Тому у вас серцевий центр і закритий, розумієте? Треба бути справедливим, в першу чергу, до самого себе. Подумайте над цими словами. Добре, я дякую вищим силам за те, що дозволили передати мені інформацію моїм глядачам. Я закриваю це ворожіння. Я всім дякую за увагу. Бережіть себе.